Привіт! Вітаю на моєму каналі. Будь-хто може взяти і з'єднати дві дошки саморізом. Це швидко, але це будівництво, а не столярка. Справжня майстерність починається там, де закінчуються металеві кріплення. Сьогодні ми піднімемо вашу майстерність на новий рівень. Ми створимо табурет у японському стилі, який тримається виключно на силі тертя, клею та ідеальній геометрії, жодного цвяха, тільки дерево. Перевага цього проекту – мінімалізм. Вам знадобиться лише один якісний брус. Для першого разу ідеально підійде суха сосна, вона м'яка і пробачає помилки. Але якщо хочете виріб навіки, беріть дуб або ясен, відкладіть електроінструмент. Сьогодні ваші найкращі друзі – це гостра стамеска, ручна японська пилка або якісна ножівка та точний кутник. Тут міліметри мають значення. Секрет міцності у з'єднанні, яке називається впівдерева. Ми вибираємо рівно половину товщини на кожній деталі в місці їх перетину. Це створює величезну площу контакту для клею. Головне правило – сім разів відміряй. Використовуйте розмічальний ніж замість олівця для хірургічної точності. Пиляйте, не доходячи міліметр до лінії, а решту акуратно знімайте стамескою. Це медитативний процес, не поспішайте. Якщо ви все зробили правильно, деталі мають з'єднатися з легким зусиллям. Використовуйте дерев'яну або гумову киянку. Звук дерева об дерево має бути глухим і щільним. Нанесіть якісний столярний клей на всі поверхні з'єднання. Затисніть струбцинами і залиште на ніч. Тепер це не окремі бруски, а моноліт. Японська естетика не терпить товстих шарів лаку. Ми лише підкреслимо природну красу. Ретельно відшліфуйте всі поверхні. Злегка заокругліть гострі кути, це додасть виробу м'якості. Фінальний акорд – натуральне масло або віск. Дивіться, як воно проявляє текстуру. Цей табурет більше, ніж просто меблі. Це доказ вашого росту як майстра. Ви зробили це. Справжнє столярне з'єднання. Напишіть у коментарях, чи було складно працювати стамескою, і підпишіться на канал. У наступних відео ми розберемо ще складніші та красивіші ластівчині хвости. До зустрічі в майстерні!